Вітаю, шановні друзі! Шанс на продовження тимчасового захисту для українців в Європі зростає з кожним днем. Вже сьогодні багато німецьких видань повідомило, що тимчасовий захист все-таки буде продовжений до 4 березня 2026 року. Друзі, вже в цей четверг очікується відповідна домовленість між міністрами Єврокомісії про те, щоб продовжити тимчасовий захист до 4 березня 2026 року. І саме головне, до кінця червня політики Єврокомісії обіцяють винести юридичне рішення, яким буде продовжено тимчасовий захист і буде запропоновано країнам Євросоюзу відповідним чином продовжити тимчасовий захист для українців в своїх країнах. Тому, друзі, це гарна новина. Я вас вітаю з цією новиною. Багато видань сьогодні розійшлися величезним тиражем про цю новину, і ми чекаємо кінця червня, коли вийде відповідне юридичне рішення, і всі трішки зможуть видохнути і заспокоїтись до 4 березня 2026 року. І це не дивно, друзі, тому що, як ми знаємо, праві сили пройшли до Європарламенту. І мені здається, що демократичні сили зараз намагаються допомогти українцям гарантовано залишитися в Європі і встигнути інтегруватися до 2026 року. Тому, друзі, пам'ятаємо, надіємось і знаємо свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.